Тихо, спокійно! Ой! Ой, лише! Що це Ваші курки не обізражені! Бадійо, дивіться! Повіті! Ось тобі сама нарвалася. Ти бачив себе? себе! Оце, я розумію, швидка доставка. Бабо, ти в сараї спатимеш. Місяць два. Ну, забула воду вимкнути, з ким не буває. Ой, це ж не коза, і активна така машина! ти тихо, чуєш? І що? Ні, вона микає. що, відліталася. Діти, знімай мене звідси. Драбина коротка. Чекай до весни, днів. ой ой не палка, це трухован. Да ти чемпіонка, бабо. Готова стара. За тобою може, якщо клювати не буде! Я вже нічому не дивуюсь, вже нічому. Опа! Це не сором, це вентиляція.